Доброго дня! Сьогодні в CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо, як співробітникам компанії-забудовника надати доступ до робочих папок. Зараз в демонстраційному прикладі в нас є перша робоча папка інструкції і друга робоча папка презентації. Коли ми бажаємо до певної робочої папки надати доступ для групи співробітників або конкретного співробітника, є для цього два способи. Спосіб перший – це безпосередньо в самій папці натиснути на шестерню, яку я зараз показую, вона на сірому фоні, білим кольором, і в спливаючому вікні відкрити доступ до розділу. В даному вікні, яке буде розгорнуто, можна вибрати для конкретного співробітника певний тип доступу. Наприклад, для співробітника Олівія можна видати доступ на читання цієї папки і зберегти. Одразу хочу прокоментувати, що доступ на читання надає можливість лише читати файли, тобто скачувати їх, переглядати, а доступ на запис надає можливість як читати файли, так і видаляти їх. Отже, демонструємо. Для демонстраційного співробітника з іменем Олівія надаємо доступ на читання до папки інструкції. Зберігаємо. Тепер показую, як це можна зробити другим способом. Другий спосіб – це відкрити редагування профілю налаштувань співробітника, якому ми бажаємо надати доступ, як це зараз зроблено на демонстраційному екрані, і в розділі «Доступи до робочих документів» обрати чекбокс, відмітку, і до якої папки який тип доступу ми бажаємо надати. Оскільки ми вже надали для співробітника Олівії доступ до папки інструкції, зараз пропоную зайти під профілем в аккаунт Олівії і переглянути, як саме виглядатимуть робочі документи при таких налаштуваннях. Для цього перейдемо на сторінку авторизації CRM і введемо дані авторизації Олівії. Ми успішно пройшли авторизацію в CRM-системі під профілем Олівія і бачимо, що папка презентації у нас не показана, а показана лише папка інструкції, в якій є можливість переглядати завантажені в цю папку файли, документи. Це дуже зручно, оскільки ваші співробітники отримують доступ лише до того, чим мають користуватись в своїй роботі. Зараз рекомендую переглянути відео, як в CRM-системі G+ додавати документи до картки ліда, клієнта, угоди або платежу. Це відео ми показуємо на екрані.